Якби ти просто був, щоденно мене смішив, тримав за руку і пригортав, я все зробила б, щоб ти спішив в мої обійми і пам'ятав, що жоден порт чи морський причал не стане кращим твого плеча.
Якби він просто був, не було б віршів і збірки, зізнається Ірина. Писати розпочала в період розлуки з коханим. Відстань народила чимало віршів зізнань – сумних, глибоких, з присмаком відвертості. І завжди щирих, немов сповідь перед своєю душею.
В якийсь момент я просто відчула в собі переповнення текстами, переповнення якимись думками і зрозуміла, що це треба спробувати вилити на папір. І спробувала одного разу, спробувала другого разу, потім думаю, та ні, мабуть, вже востаннє сьогодні напишу і вже більше не буду писати. А потім якесь таке відчуття прийшло, що хочеться писати ще і ще.
Збірку видали в чернівецькому видавництві «Книга 21 століття» накладом 500 примірників. Chernivtsi – перше місто, де відбулась презентація. Послухати поезію Ірини прийшли друзі, знайомі і той, хто найбільше розуміє почуття Ірини – її чоловік.
Коли я почав більше її розуміти, чому саме мені потрібна саме вона і чому ми створені один для одного.
Збірку, в яку увійшло 98 віршів, можна поділити на два розділи – «Поки кохані були далеко один від одного» і другий – «Коли були разом». Перших – присмак розлуки, розчарування, смутку, інколи навіть відчаю і чекання. Поезія другого розділу має смак щастя, радості і здійснення омріяних бажань. Ірина не просто пише, вона чує і бачить свої вірші, тому авторка багато працює над своєю відеопоезією. Кожному, хто придбав книгу, Ірина написала кілька слів на згадку, здебільшого з побажаннями справжньої любові. Вона точно знає, кохання – це те, що тримає нас на цьому світі, що надихає і дає крила, що допомагає творити і радіти кожній миті життя. Бо поруч є він, єдиний. Ярослава Онуфрик, Іван Чижик, Місцевий час.